Привіт, дівчатка! Уявіть, ви берете свій улюблений гель, так, так, навіть той самий рідкий, і через дві годинки у вас ідеальне нарощування, без нудного випилювання знизу і без виснажливої мороки з формами. Звучить як фантастика, але це реально, і я вам це доведу просто зараз. У цьому відео про нарощення ви дізнаєтесь кілька секретних прийомчиків, про які мовчать топові майстри. Чому мовчать? Бо ці фішки дадуть вам серйозну перевагу, а саме цього вони і бояться. Ну що, не будемо гаяти час, поїхали! Сьогодні у нас ось такі нігтики. Дівчинка вже три чи чотири рази робить один і той самий дизайн голих нігтів, тільки змінює основний колір. Але сьогодні у нас нарощування, тому спочатку прибираємо довжину фрезою і знімаємо старе покриття. Впираємось на мізинець або безіменний палець і починаємо знімати покриття за схемою. Якщо вам незручно знімати біля бічних валиків, то повертайте палець у потрібний вам бік. Насамперед треба якісно виконати зняття, щоб вийшло рівне покриття без горбів. Якщо для цього вам доведеться повертати руку клієнта, це цілком нормально і немає в цьому нічого поганого. Ви маєте працювати в комфорті, щоб клієнт отримав те, що він хоче. Знімаючи покриття, тримайте пальчик нижнім або верхнім хватом. Після зняття основного матеріалу ми робимо вигладжування ось такими поперечними рухами. Ми робимо це для того, щоб згладити поверхню і стоншити попереднє покриття. Тоді пилкою у нас буде набагато менше роботи. Для твердих матеріалів беріть краще синю або зелену насічку фрези. Так буде швидше. Якщо ви початківець і ще не впевнені, що впораєтесь з більш грубими фрезами, починайте з червоної. І коли ви вже будете впевнено тримати в руці апарат і відчуєте, що вже занадто довго знімаєте, тоді переходьте на синє або зелене маркування фрези. Тепер прибираємо довжину. Також стежте за упором пальця, щоб фреза не зіскочила. Потім трохи перевертаємо палець на бік і своїм середнім пальцем відтягуємо правий бічний валик, щоб фрезою дістатись максимально близько і не поранити клієнта. Фрезу ставимо під кутом сорок п'ять градусів, знімаємо кут і плавно переходимо до центральної частини нігтя. Зверніть увагу, як у мене кожні кілька рухів змінюється положення пальців, якими я тримаю руку клієнта. Ви робіть те ж саме. Не просто взяли ручку в одному положенні і знімаєте до кінця, а повертаєте палець клієнта так, як вам потрібно. Для зручності опор мізинцем теж ми зміщуємо. Коли підходимо фрезою до лівого боку, також відтягуємо лівий бічний валик великим пальцем. Закінчивши повздовжне зняття, одночасно відтягуємо і лівий, і правий бічні валики і виконуємо вигладжування матеріалу поперечними рухами і знімаємо матеріал, що був біля зони кутикули.
Далі розкриваємо кишеню. Найпоширеніший спосіб розкрити цю кишеню – це дерев'яна паличка. Але також можна зробити і металевою паличкою, і пушером. Тут особливої різниці немає, головне, щоб вам було зручно і щоб кишеня була добре відкрита і без склейок. Це дуже важливо, тому що треба, щоб фреза не стопорилася в роботі, адже в тих місцях, де кутикула буде погано розкрита, фреза почне стопоритися і зробить пропил. Потім приступаємо до обробки пилкою. У мене металева основа і змінні файли на сто вісімдесят грит, які натягуються просто на цю основу. Це дуже зручно, адже вони не займають багато місця на робочому столі, що дуже важливо. Оскільки ми будемо робити нарощування, то довжину треба прибрати повністю або залишити один-два міліметри. Робимо це ми пилкою, щоб фрезою не видаляти нігті повністю в ноль і не травмувати клієнта. Дуже важливий момент. Перед тим, як прибирати довжину саме фрезою, попросіть клієнта перевернути руку і уважно подивіться, чи немає під нігтями гіпоніхія, що розрісся. Я вже бачила таку картину, як дівчинка фрезою зачепила його. Видовище це не з приємних, оскільки буде дуже багато крові, тому перевіряйте це обов'язково. Коли забрали довжину пилкою, також стежимо за точками росту, щоб не знести їх. Залиште один-два міліметри. Завжди краще не допиляти, ніж перепиляти. Коли оформили торець, приступаємо до поверхневого опилу. Це потрібно для того, щоб остаточно згладити поверхню і підняти лусочки нігтя. Як для нарощення, так і для звичайного покриття, щоб усе було рівним і не виникало проблем з постановкою форми або встановленням тіпси, потрібно ретельно підготувати нігтєву пластину. Вона має бути ідеально рівною, а старе покриття має бути знято до бази, щоб не було зайвої товщини. Після підняття лусочок ніготь має бути повністю матовим. Не повинно бути ніяких глянцевих ділянок, тому що в тих місцях, де ми не приберемо глянець, покриття почне відшаровуватися. Дуже часто так виникає в зоні бічних валиків і синусів. Це найуразливіші місця, і їм треба приділяти більше уваги, щоб покриття відносилось добре. Але це не означає, що пилкою треба пиляти до втрати пульсу. Робимо це без сильного натиску і не хвилюйтеся, пилкою теж можна пропиляти. Якщо перестаратися, то відшарування матеріалу будуть сто відсотків. Тому це дуже тонка межа між якісно виконаною роботою та зіпсованими нігтями, які згодом ще треба буде лікувати і відновлювати. Переходимо до апаратної обробки кутикули. Фреза у мене полум'я з синьою насічкою. І на обертах дев'ять-одинадцять тисяч починаємо обробляти з лівого синуса. Під час роботи з апаратом потрібно розуміти, що це не просто якась дрель, яка спрощує роботу майстра. Це помічник, який не у досвідчених руках може зробити біду. І перше правило – ніколи не тисніть на пластину. Фреза має гритування, і якщо почати тиснути, то вона пропиляє борозну, яку виправити вже не вийде. І доведеться чекати, доки відросте ніготь, щоб хоча б щось з цим зробити. Друге правило – періодично змахувати пил.
щоб бачити, що ви робите, бо пил – це наш перший ворог в усьому. Через пил не вдається якісно виконати манікюр, через пил покриття буде відшаровуватись і також ми не отримаємо чисту і гарну світлину, тож пил ми прибираємо постійно. Не забуваємо шліфувати і бічні валики. Так-так, там теж є загрубіла шкіра, яку або ви заберете фрезою, або клієнт почне прибирати її зубами. І самі розумієте, що буде далі. Під час обробки стежте за нахилом фрези. Вона не повинна впиратися носиком у пластину, ми працюємо лише пузиком фрези. Для м'якої кутикули підійде червона насічка, для сухої та грубої синя, але якщо ви вже набили руку в апаратній обробці, то можете працювати синьою фрезою, головне не перетерти шкіру і не перепиляти пластину. А ось бокові валики краще обробляти тільки синьою фрезою, бо шкіра там набагато щільніша, ніж кутикула, і червона фреза наймовірніше заб'ється, але якщо руки сухі, то можна цілком попрацювати. Зрізаємо кутикулу. Тут теж безліч нюансів, але я вже готую для вас максимально докладне відео про комбі-манікюр, де ми розбираємо буквально все, починаючи зі зняття і закінчуючи топовим покриттям. Тож обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео. Головне правило під час зрізу – не нахиляти ножиці на шкіру або на пластину. Вони повинні йти паралельно кутикулі і бути під дев'яносто градусів саме до кутикули, а не валика. Зрізаємо ми тільки кутикулу, тобто ось цю напівпрозору шкурочку, яка нам буде заважати. Не намагайтесь зрізати занадто багато, доки не побачите капіляри. Так кутикула тільки більше почне заростати і ще й задирки з'являться. Якщо ви бачите після зрізу, що є якісь манюсінькі недорізані ділянки, краще їх заполірувати силіконокарбідним шліфувальщиком, аніж вирізати все до крові. Після механічної підготовки пластини слідує хімічна. Ми гарненько знежирюємо пластину та наносимо дегідратор, щоб прибрати зайву вологу, та додатково ще раз знежирити нігті. Потім наносимо ультрабонд. Це засіб, який на пластині працює як двосторонній скотч і підсилює адгезію бази. Але наносити його потрібно напівсухим пензлем, не нашаровуючи шар на шар. Пам'ятаємо про це правило, що все добре, коли воно в міру. Інакше, якщо ультрабонда буде забагато, то відшарувань нам не уникнути. Далі наносимо базу. Пам'ятаємо, що базу ми обираємо в залежності від стану пластини і її типу. Наносимо тонким шаром як підкладку під нарощування або зміцнення. Ця база густа і дає змогу нанести її одразу на всі пальчики. Вона нікуди не затікає і навіть початківцю буде цілком комфортно нею працювати. Наносимо базу на всю поверхню нігтєвої пластини, ретельно промазуючи вздовж бічних валиків, щоб не залишалося порожніх ділянок. Там, де не буде бази, гель почне відшаровуватися.
Після нанесення бази сушимо в лампі одну хвилину. Тепер підбираємо верхні форми. Наш вибір – це арочний квадрат. У цих форм дуже гарна арочка і немає ось цього сильно вираженого апексу. З бази ми знімаємо липкий шар, щоб не бруднилися форми, ну і працювати так буде простіше. Це не є обов'язковим і ніяк не впливає на наступний матеріал. Він не буде триматись гірше або краще. Форми підбираємо так, щоб точки вросту у нас були повністю закриті. Форма не має бути впритул і тим паче не має бути меншою за ніготь навіть на міліметр. Інакше, коли матеріал підніме форму, точки вросту залишаться оголеними і ніготь може зламатися. Якщо потрібно вам вибирати між формою, яка впритул за розміром нігтя, і формою трошечки більшою, завжди обирайте ту, яка трішки більша. А тепер я покажу вам один метод, про який мало хто говорить. Як наростити нігті, не випилюючи виворіт, або варіант нарощування дуже рідким гелем. У всіх майстрів є той найулюбленіший гель, який ідеально носиться, але нарощування ним на верхні форми неможливе, тому що він занадто рідкий. В такому випадку наносимо гель у форму з відступу від зони кутикули, форму заздалегідь нахиляємо, щоб гель стікав на торець, і в нас вийде так, що торець буде товстішим, ніж зона стикування з нігтем. Так і має бути. Розподіляємо гель по всій формі, не забуваючи за бічні стінки і відразу на ту довжину, яку хочемо в підсумку отримати. І так у формі відправляємо в лампу на одну хвилину. Робимо те ж саме з рештою форм, гель наносимо в середній шар, я пробувала наносити тонко, так як це часто показують у Тіктоці та Інстаграмі, але встановлювати їх не зовсім зручно, тому одразу наносимо шар товщиною, як кредитна картка, та нахиляємо форму донизу. Після просихання знімаємо липкий шар з внутрішньої сторони форми і знімаємо наші заготовочки. З одного боку вони повинні вийти тонкими, а з іншого товстішими. Так і повинно бути, ви не хвилюйтеся. Це, так би мовити, саморобні гелеві тіпси, але з гелю, а не з пластику. І вони вже будуть того кольору, в який ви хочете робити покриття. Або в такий спосіб ви зможете зробити градієнт, як у попередньому моєму відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Тепер фіксуємо наші тіпси за допомогою ось такого незамінного помічника. Це лед-ліхтарик на сім діодів і він на акумуляторі, тобто його можна заряджати. Згинається він у різні боки і зручний тим, що як його зігнули, так він і тримає форму. Кріпити наші тіпси ми будемо на той самий гель. Промазуємо половину пластини тонким шаром і стежимо, щоб у зоні бічних валиків теж був гель, це дуже важливо. Тепер наносимо гель на тіпсу, а саме на той бік, де вона тонка.
Встановлюємо на ніготь і підносимо під ліхтар, щоб вона зафіксувалася. Це приблизно секунд десять. Перевіряємо виворіт, і тут уже видно, що він чистий. Тепер відправляємо в лампу на одну хвилину до повного просихання. Гелю наносимо небагато, щоб він не витікав, як на цьому пальчику, адже вам потім доведеться його випилювати. І не переживайте, що гель не просохне або що такі тіпси не носитимуться. Все просохне і все буде триматись. Якщо у вас гель просихає повністю у вирівнювальний шар, то і в цьому варіанті він теж просохне. Після просихання знімаємо липкий шар і виконуємо обпил. Спочатку я забираю довжину, потім підганяю паралелі і прибираю сходинки. Все це можна зробити як фрезою, так і пилкою, кому як зручно. Зробили обпилювання, прибираємо пил, гарненько все вичищаємо і пам'ятаємо, що пил – це наш перший ворог. Далі робимо вирівнювання тим самим гелем. Промазуємо спочатку всю пластину, щоб наступна крапля гелю легше розподілялася. Ставимо краплю біля кутикули і розподіляємо її по пластині. Підводимо до кутикули і стягуємо матеріал до вільного краю. Можна допомагати собі тонким пензликом, так буде легше і зручніше. Не забуваємо після розподілу перевернути ручку, щоб гель відцентрувався в зоні апекса і щоб зробити правильну архітектуру. Ну ось і робота практично готова. Перекриваємо топом. Топ у мене від Adline без ультрафіолетових фільтрів і без липкості. Наносимо топ уже тонким шаром і сушимо в лампі щонайменше півтори хвилини. Можна навіть покрити будь-яким декоративним топом, це буде ще цікавіше. А за бажанням ви можете також перекрити топом і виворіт, щоб він також блистів. Після просихання ще можна підпиляти торці для більш чіткої форми. Ну а ось і наше нарощування. Одразу хочу зазначити, що воно займає не більше двох годин. Вам велике дякую, що подивились це відео. Пишіть у коментарях, як вам такий спосіб нарощування і чи будете ви пробувати таким способом нарощувати. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові ролики. Ну а я ненадовго прощаюсь з вами. Па-па-па-па!